Всім привіт! Сьогодні завдяки моєму підписнику Євгену в мене на каналі огляд однієї з молодших моделей Major Craft Trapara, а саме шістсот другої xul. В мене на каналі вже був огляд Трапари, але то, по-перше, була п'ятдесят шоста модель, а по-друге, вона була дуже перероблена родбілдером. Тож сьогодні я хочу відчути різницю між кастомною і стоковою вудочкою, а крім того з'ясувати, чи оця більш довга модель краща для мормишингу, чи ні. Тож поїхали! Отже, технічні характеристики цього вудилища всім і так відомі. Довжина один метр вісімдесят три сантиметри, тест від пів грами до двох, стрій регуляр. До того ж виробник не приховує, що вудилище економ-класу, тобто бюджетне. І да, я забув про вагу. Офіційно вона шістдесят два грами, але мої ваги чомусь показали п'ятдесят вісім. До речі, за чутками, наче вся арійна серія в Major Craft, тобто Трапари, Nextino і Finetail, базуються на одному й тому ж бланку, тільки фурнітура різниця. Хоч я сам схильний був у це вірити, однак порівнявши цю стокову Трапару і такий же стоковий, але шістсот тридцять другий Finetail, теж, до речі, до двох грамів, я тепер в це не дуже вірю. Зайвих три дюйми довжини чомусь виявились не такою вже великою різницею, на перший погляд десь сантиметрів п'ять. Проте коміль Файнтейла товщий, а кінчик тонший. Ну і Файнтейл більш м'який і наче повільніший, незважаючи на явно більшу від трапари конусність. Тож ні, як на мене, бланки не однакові. Хоча про це можна казати лише приблизно, бо все ж таки я порівняв дещо різні моделі. Напевно, одразу ж треба сказати про ще одне порівняння з тою кастомною п'ятсот шістдесят другою трапарою, що в мене вже була на огляді. І хоч безпосередньо покласти поряд і порівняти не вийшло, але наскільки я пам'ятаю, п'ятсот шістдесят друга була більш строгою. Тож в цієї стокової простіше розкачати бланк, тобто начебто вона більше підходить для проводок мормишки. Проте я б не сказав би, що ця різниця дуже велика.
Мега, мега красноперный.
Але в чому різниця дійсно є, то це в ергономіці. Як я вже неодноразово казав, мені не подобаються рознесені чи просто великі руків'я на екстра ультралайтах. А тут саме таке, рознесене. Хоча чомусь по фото мені здавалося, що руків'я таки більше, ніж є насправді. Тож хоч недоліки присутні, але він не такий критичний, як я очікував. Однак, що ще мені не сподобалося в ручці стокової трапари, це дешева пластикова гайка катушка тримача, нічим не прикрита і не оздоблена. Хоч саме руків'я коркове, але на мій погляд, оця гайка й досить довга також не прикрита пластикова різьба, псує все враження і одразу видає бюджетний спінінг. Тим не менш, катушка-тримач все ж таки Fuji, хоч все це й виглядає не зовсім по-багатому.
Але давайте вже мормишити, адже не дарма саме ця паличка є олдскульною класикою подібної ловлі.
Хто це, блін?
І отут я не скажу, що вона мене прям дуже вразила.
Краснопёрка? Ні, уклейка.
Однак, тим не менш, бланк працює зрозуміло і передбачувано.
Уклейдос.
М'якості його вистачає для досить гарних проводок, орієнтованих на нехижу рибу. Хоча я не сказав би, що і сам бланк, і проводки, які ними малюєш, дуже витончені.
Уклейдос.
Зупинити кінчик вудочки під час проводки також можна майже миттєво. Звісно, деяка інертність присутня, проте остаточні коливання кінчику знов-таки передбачувані. Зважаючи на ціну, я б сказав би, що стокова шістсот друга Трапара є досить цікавим варіантом для мормишингу. Вона більш тендітна і м'яка за ту ж нову Олівію Арія. І вже точно Трапара більш чутлива і зрозуміла, ніж Аріата. Щодо чутливості, то в мормишингу вона, будемо казати, непогана. Покльовки навіть дуже маленького краснопіра чути добре, а клювання бичків то взагалі іноді як віддай спінінг. Проте торкання до тієї ж трави чути не завжди, хоч відносно дзвінкі подводні предмети, як от каміння чи корчі, відчуваються досить впевнено. Окрім звичного мормишингу, власник саме цієї вудочки просив мене розповісти про її роботу з такими не дуже розповсюдженими приманками, як мормомухи чи навіть справжні сухі нахлистові мухи. Але коли я експериментував саме з мормомухами, то зрозумів для себе, що то скоріше приманка для течії, ніж для стоячої води. А оскільки на течії я не ловлю, то й балуватися мормомухами перестав. Щодо справжніх нахлистових приманок, то я все ж таки вважаю, що вони не просто так називаються нахлистовими. І ними простіше і правильніше буде працювати спеціалізованими снастями. Кидати їх спінінгом, тим більш таким відносно бюджетним, як Трапара, це легке збочення. Тож давайте залишимо кесарю кесарєва, тобто нахлисту нахлистове, а трапару будемо катувати класичним мормишингом.
Ну, я тоже мелкий поймал.
Ще власник трапари цікавився мормишингом з використанням імітацій комах і німфінгом. В моїх умовах такі приманки з багатьма кінцівками і хвостами більш за все полюбляють невеликі дніпровські бички. Більшості білої риби майже все одно, яким саме силіконом оздоблена мормишка. Закид же мормишок і інших надлегких приманок трапари дуже непоганий. Хоч одну десяту грама вона кидає ще так собі на рівні всіх інших своїх конкурентів. Проте нуль цілих дві десятих і дещо більше, нехай там нуль двадцять два чи нуль двадцять чотири грама, вже відчутно навантажують бланк на закиді. Внаслідок цього трапара випулює такі ваги на пристойну відстань. Як на мене, Олівію вона переграє у цій дисципліні точно, а може навіть і Nano Zero ес і.
І отже, напевно, в категорії до ста доларів краще трапари у мормишингу тільки москіт від Blackfly, бо та ж Zeroha S E хоч і чутливіша, але не дуже то й справляється з мормопроводками. Проте москіт зовсім не здатний на джиг. А як з цим питанням впорається Трапара? І стокова шістсот друга в цій дисципліні виявилася дещо гірша за оту перероблену родбілдером п'ятсот шістдесят другу з минулого мого ролику про трапару. По-перше, закид. Один грам тут не летить на рекордній відстані. Ні, взагалі-то закид цим самим одним грамом досить пристойний, але на моїх літніх просторах я ним до риби не дістаю, а на кастомній трапарі діставав. По-друге, більша м'якість бланку сьогоднішньої піддослідної вудочки також зіграла в мінус. Вже один грам анімується погано, хоч все ще анімується. Півтора-два грами, які я до риби докинути зміг, вже майже неможливо нормально підірвати. Проводка виходить або якесь волочіння, або в стилі Миколи Черниченко, тобто чорних наноджигових анімацій. Але це, в принципі, як завжди, у всіх м'яких арієк. Той же москіт і на це не здатний. Або, наприклад, мій Кардіф не здатний.
Наверху, это не на бровке, это выше бровки.
Хоча з Кардіфом, напевно, порівнювати трапару не варто, зовсім різні цінові категорії.
Он выше бровки сейчас.
Проте, незважаючи на не дуже вдалі проводки, рибу я на джиг упіймав, і навіть не тільки окунів.
Да, он вышел на, наверх.
Але я знав, де шукати ту саму рибу, і от якби мені потрібно було вивчити нове місце і гарно прощупати дно, то цей бюджетний Major Craft виявився б не досить вдалим варіантом.
Сошел? Которая таскала похожа, такая, ну,
Бо насправді торкання дна я відстежував по шнуру навіть майже із двома грамами, тобто верхом тестового діапазону.
очень мелкая. Леза. Нет, обычно просто,
Крім того, знайти і почути бровку і ракушку на ній я зміг тільки тому, що чітко знав, де саме бровка і де та ракушка.
просто, просто, просто. Судачок, ёб твою.
Інакше я міг би їх і не помітити, бо джигові відчуття тут як скрізь товстий шар вати.
Судачок. А я-то думал, что ж так оно вдолбило так резко.
Однак покльовки чути добре, ну і зійти в риби шансів мало на такій дуже гнучкій, майже резиновій вудочці.
А это, оказывается, мега судак Трапара.
Тобто при роботі з рибою в трапари є всі недоліки і всі переваги класичних м'яких арійних вудилищ. Ривки вона відпрацьовує дуже добре, зійти рибі у відкритій воді не дасть, проте про керування відносно великою рибою мова майже не йде.
Ой, тихо, тихо, тихо сейчас.
Тож якщо у вас є велика вирогідність покльовки трофею, а вільного місця мало, то шансів втримати його майже не буде.
Ну, это где-то на бровке сейчас влупил.
Однак крім мормишингу і джигу є ще й інші приманки, в тому числі й ті, для яких виробник саме і розраховував цю вудочку.
Да, и это голавль еще, ты понял? Это, это крупнейший голавль.
От, наприклад, як мілкі фореліві блешні. Втім, я пішов ще далі, точніше не я, просто умови такі були на рибалці.
Плюс.
І прийшлося використовувати наноколивалки з вагами від граму й менше. І отут трапара впоралася дуже непогано. Спершу в мене були проблеми з закидом таких приманок, бо на м'яких бланках в мене чомусь не виходить ні далеких, ні дуже точних закидів.
Проте мій напарник по рибалці, а по сумісництву ще й виробник тих самих наноблешень Лев Шиманович, пояснив мені, як саме треба робити закид, і справа пішла. Виявилося, що Трапара дійсно непогано закидає подібні приманки, навіть відносно точно. Але все ж таки на точність дуже впливає наявність вітру. Як я розумію, м'яка вудочка пробити його просто не здатна. А ще виявилося, що у Дніпрі також багато невеликого головня в прибережній зоні, прямо в межах міста. Але тут зовсім інші принципи пошуку цієї цікавої рибки, і місця її стоянки зовсім не схожі на ті, що я виявив для себе у Закарпатті. Але це скоріше тема для окремого ролику, в нас же сьогодні на порядку денному Трапара. А для цієї вудочки блешні то її рідне. Навіть не тільки головні це підтвердили. Окуні теж були не проти поласувати металевими конфетками.
Понимаешь, только оранжевая вставка.
Щодо воблерів, то я їх спробував, але умови були не для них, тож риби на них не було, кренки в межах тесту, як мені здається, це теж про трапару. Але мінохи і твіч то явно не про неї. Тепер про висновки. А вони тісно пов'язані з ціною цієї вудочки, бо вона зовсім не ідеал. Звичайна бюджетна арійка. Проте купити її можна на вторинному ринку десь від двох до трьох тисяч гривень. Та якби не війна і Трапара завозилася б в Україну, то нова з магазину теж коштувала б біля ста доларів, а може й менше. Отже, якщо розглянути вудочки в цій ціновій категорії, то вона дещо тендітніша за всі арійні вудилища, тож краще від них підходить для мормишингу. Окрім одного вудилища – москіта. Але москіт не арійна вудочка, і він, крім мормишингу, ні на що не здатний. Трапара ж, крім морма, непогано працює з блешнями, і на джиг в районі грама вона теж здатна, хоч і з деякими обмеженнями.
Твоя толстая уклеище.
Так, вона не дуже чутлива, але все одно чутливіша за ту ж Олівію Арія. Тож, як на мене, Трапара один з кращих екстра-ультралайтових універсалів, якщо не кращий, звісно, в своїй бюджетній ніші.
А? Я не слышу.
Але якщо ви вже стали власником такої палички, то чи варто її перероблювати і удосконалювати, як це було зроблено з вудочкою з мого минулого ролику про трапару?
Это тоже красноперка, из-под кувшинки красноперка.
Я вважаю, що кастомізувати бюджетні вудилища коштує занадто дорого. Бо віддавши майстру за роботу ще одну ціну виробу, якщо не більше, ви в підсумку отримаєте всього лише ту саму ж трапару. Так, дещо зручнішу, ергономічнішу, але все одно бюджетне вудилище за ціну якого ж майже топу. Тим більше, що будь-яка переробка зменшує ринкову вартість вудочки, якщо ви вирішите її потім продати. Єдиний, на мою думку, правильний варіант – це якщо ви самі своїми руками виконаєте всю роботу по кастомізації. Звісно, якщо у вас є на це час і хист, бо в мене точно немає. Але якби я був власником цієї вудочки, що б я в неї кастомізував своїми б руками? По-перше, я б споров би оцей от карман пластиковий, який заважає засовувати цей чохол у тубус. По-друге, я би цей чохол прошив би вздовж, щоб кожна частина вудочки зберігалася окремо. Бо оце от брязкання мене дещо роздратовує. А крім того, незважаючи на свою бюджетність, Трапара заслуговує на повагу. Що ж, а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.